Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Я є настоятелем парафії Різдва Христового міста Біла Церква, Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Хочу прокоментувати ті події, які сталися у нас е, десь півтора-два місяці тому, коли було захоплення нашого храму, а також відкоментувати ті новини, які вийшли двадцятого травня по Еспресо міста Біла Церква. І там була інформація про те, що ніби ми повернулися, захоплювали цей храм, незаконно тут знаходимося. Так от, я хочу е, спростувати ту брехню, яка була озвучена по телебаченню, і нагадати про те, що цей храм я власноруч будую з одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року. Цей храм будується коштами парафіян нашої Української православної церкви, парафії Різдва Христового. У нас нема багатих меценатів, тому, ще раз повторюся, я цей храм будував власноруч, я знаю, де що тут так лежить, а де що не так. Це по-перше. А по-друге, я хочу сказати і звернути увагу усіх тих людей, які нас поплюжать і які зводять на нас брехню. Ми все будуємо тут згідно, згідно чинного законодавства України. І тому, коли е, міська рада прийняла рішення про позбавлення нас земельної ділянки, ми подали до суду. І ми виграли першу інстанцію, ми виграли другу інстанцію. М-, наша справа знаходилася у Верховному суді України. І коли було всім зрозуміло, що все у нас згідно чинного законодавства, в нас немає ніяких порушень, що ми виграємо справу, тоді представники Православної церкви України, підробивши документи, вивели нас з юридичного поля, лишивши нас права підпису і таким чином захищати справжні інтереси нашої парафії. Вже десь два місяці тому вчинили спробу захоплення нашого храму. Але тоді в них це не вдалося. От. І вони зараз знов, мабуть, будуть планувати захоплення нашої парафії. Тому двадцятого числа, двадцятого травня цього місяця, знов вийшов сюжет, де коментується нібито про те, що ми тут незаконно перебуваємо. Так от я хочу сказати всім, що У нас є всі документи, всі документи на землю, всі документи на будівлю, всі правовстановлюючі документи як юридичної особи нас, парафії Різдва Христового, вони всі є у наших юристів. І тому ми, згідно чинного законодавства, захищалися у відповідних інстанціях нашої держави. Але ще раз повторюся, коли вже стало зрозуміло цим людям, що вони е, програють ці справи, тому вони провели нібито якісь парафіяльні збори про перехід нашої парафії з юрисдикції Української православної церкви в так звану Православну церкву України. Але я хочу сказати, що цього не було, і в нас від місяця квітня двадцять четвертого року, якщо я зараз не помиляюся, були проведені парафіяльні збори, і питання там ставилося про те, чи ми переходимо в П Ц У, чи не переходимо. Всі одноголосно проголосували про залишення е, в лоні Української православної церкви. Тому ніякого переходу в Православну церкву України не було. І тому наша парафія, вона є е, парафією Української православної церкви, і всі ті звинувачення і брехня, яка лється у наш, нашу адресу, ми її всі спростовуємо. А також хочу нагадати тим людям, які обріхують нашу парафію про те, що нібито тут були завезені люди із Закарпаття. Це всі наші парафіяни. Я їх всіх знаю поіменно. І не дивно, що інша людина не знає цих імен. Я оце хочу засвідчити. Тому звертаюся до цих людей і прошу припинити зведення цієї брехні, підставляти органи державної влади і вводити в оману спільноту нашої Білої церкви. Дякую за увагу.